Вітаю, з вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають: iPhone заряджається за 2 секунди, eVTOL апарат в автомобілі, суперкомп'ютер Nvidia для штучного інтелекту, китайські народні танці від роботів Unitree, автономний транспорт Robobus, апарат NASA побив рекорд наближення до Сонця. Тож погнали! Одним із найгучніших технологічних анонсів виставки CES 2025 стала нова система швидкої зарядки Swipit IPS. Swipit Hub – це настільний пристрій, схожий на тостер, який дозволяє миттєво заряджати ваш смартфон. Достатньо просто вставити телефон в слот, і система замінить розряджений акумулятор на повністю заряджений за лічені секунди. Хоча це не є зарядка в класичному розумінні, тим не менш це повноцінна екосистема миттєвої заміни батарей. Прилад, схожий на тостер, зберігає та заряджає до 5 блоків ємністю 3500 мАч та оснащений власним програмним забезпеченням для оптимізації зарядки та підтримки рівня заряду. Фактично, це змінні акумуляторні блоки, представлені у вигляді захисних чохлів. Користувач просто вставляє телефон у хаб, і система автоматично замінює розряджений блок на заряджений за допомогою внутрішнього конвеєра. Весь процес займає лише 2 секунди, а вже через 4 секунди пристрій готовий до наступної заміни. І хоча ідея доволі цікава, але через високу вартість система навряд чи стане масовою найближчим часом, оскільки прилад поки що підтримує обмежену кількість смартфонів, а його вартість становить близько 1000 доларів за комплект із 5 батарей і станції Hub, що робить її доступною не для всіх. Китайська компанія XPeng, відома своїми інноваційними розробками в галузі електромобілів та літаючих автомобілів, представила свій новий проєкт Land Aircraft Carrier. Це шестиколісний електричний фургон, який може перевозити та запускати двомісний повітряний дрон eVTOL, що відкриває нову еру гібридних наземно-повітряних подорожей. За старою китайською традицією, будь-які дизайнерські співпадіння з Tesla Cybertruck абсолютно випадкові, ну ви розумієте. Апарат має повний привід, адаптивну пневматичну підвіску та систему кермування задніми колесами, що робить його універсальним для будь-яких доріг. Його довжина становить 5,5 метра, а висота 2 метри, що дозволяє йому легко заїжджати на підземні паркінги. Головною особливістю є літаючий модуль, що ховається в кузові. При натисканні кнопки задні двері відчиняються, eVTOL висувається, розкладає свої 6 роторів і готовий до польоту. Автомобіль має запас ходу 1000 км, а його батарея здатна зарядити eVTOL для польотів близько 5 разів. Літаючий модуль підтримує як ручне, так і автономне керування. Масове виробництво LAC заплановано вже цього року, а перші поставки очікуються у 2026-му. Орієнтовна ціна новинки 280 тисяч доларів. На думку компанії, це ідеальне рішення для тих, хто шукає нові способи подорожей. Наприклад, можна доїхати до узбережжя або каньйону, запустити eVTOL і продовжити подорож на висоті пташиного польоту.
Компанія Nvidia представила революційний продукт міні-суперкомп'ютер Project DIGITS, який поєднує в собі компактний формат та потужність, достатню для розробки складних моделей штучного інтелекту. Нова система, що коштуватиме 3000 доларів, стане доступною вже з травня цього року через Nvidia та її партнерів. DIGITS побудований на базі нового суперчіпу Grace Blackwell, який поєднує архітектуру чіпу останнього покоління та 20-ядерний енергоефективний процесор Grace на архітектурі ARM. Система має 128 ГБ оперативної пам'яті та підтримує до 4 ТБ накопичувача NVMe. Завдяки цьому Project DIGITS досягає потужності в 1 петафлопс, що еквівалентно 1 квадрильйону операцій за секунду. Цей міні-комп'ютер створено для розробників штучного інтелекту, дослідників та студентів, які потребують потужного інструменту для створення та тестування великих моделей штучного інтелекту прямо на робочому столі. Один пристрій здатний запускати моделі з понад 200 мільярдів параметрів. Також DIGITS пропонує повноцінне середовище для розробки штучного інтелекту, яке включає інтеграцію з хмарними сервісами, велику бібліотеку програмного забезпечення, доступ до функцій безпеки та технічної підтримки, і стане доступним для замовлення вже в травні цього року. Китайська компанія Unitree вразила соцмережі, представивши своїх двоногих роботів H1 під час святкування китайського Нового року. 16 роботів виконали традиційний китайський народний танець янге, разом із людьми демонструючи не лише синхронність, а й складні рухи, такі як обертання, підкидання та ловля хустинок під час танцю. Цей елемент є одним із найскладніших у танці янге і вимагає багато практики. Цей виступ став першим у світі масштабним шоу, де ансамбль гуманоїдних роботів, керованих штучним інтелектом, виступив повністю автономно. Подія відбувалася на сцені фестивалю в Пекіні, який щороку збирає мільярди глядачів. Роботи H1 оснащені 3D-лідар-датчиками та глибинною камерою для сканування навколишнього середовища на 360 градусів. Це дозволяє їм адаптуватися до непередбачуваних ситуацій на сцені. Виступ Unitree став значним кроком вперед порівняно з попередніми демонстраціями і виглядає більш природньо завдяки здатності ділити сцену з людьми та виконувати складні рухи. Робот H1, який виступив на фестивалі, має висоту 175 см і коштує близько 90 тисяч доларів. Він здатний виконувати сальто назад без використання гідравліки. Для досягнення такої спритності Unitree використала набір даних, який нещодавно опублікувала у відкритому доступі. Це дозволяє роботам рухатись більш природньо. Експерти вважають, що вже через 3-5 років гуманоїдні роботи знайдуть широке комерційне застосування завдяки покращенню їхніх можливостей сприйняття, аналізу та виконання завдань. В Китаї вже налічується близько 80 тисяч компаній, які займаються розробкою роботів, і ринок продовжує стрімко зростати.
Компанія WeRide планує розгорнути свій автономний трансфер Robobus на летовищі Цюріха в Швейцарії, який надійде в експлуатацію вже в першому кварталі 2025 року. Перший комерційний проєкт автономного шаттл-сервісу буде курсувати за спеціальним маршрутом і призначений для перевезення співробітників летовища. Перед запуском у Цюріху Robobus успішно функціонував у Парижі під час відкритого чемпіонату Франції з тенісу, обслуговуючи маршрут протяжністю 5 кілометрів. Проєкт було реалізовано у співпраці з Renault Group для розвитку екологічного громадського транспорту. Шаттл адаптовано для міського трафіку та різних погодних умов та повністю сумісний з технологією взаємодії транспортної інфраструктури. Його максимальна швидкість 38 км на годину, а запас ходу близько 200 км. Автобус оснащений комплексною системою штучного інтелекту з круговим оглядом на 360 градусів без сліпих зон. Також його технології дозволяють адаптуватися до складних умов експлуатації, таких як мінливий клімат і навігаційні виклики в районі Альп, де розташоване летовище Цюріха. Запуск Robobus є важливим кроком у розвитку безпілотного громадського транспорту, що демонструє успішне поєднання інновацій та практичного застосування технологій автономного водіння. NASA офіційно підтвердила, що зонд Parker Solar Probe успішно пережив рекордне зближення з Сонцем, яке відбулося 24 грудня минулого року. Космічний апарат наблизився до світила на рекордні 6 мільйонів кілометрів, встановивши новий рекорд швидкості майже 700 тисяч кілометрів на годину. З моменту запуску у 2018 році Parker Solar Probe використовував гравітацію Венери для коригування своєї траєкторії, що дозволило йому поступово наблизитися до Сонця. Завдяки фінальному маневру в листопаді 2024 року зонд зміг частково увійти в зовнішню корональну атмосферу Сонця. Щоб витримати екстремальні умови, зонд оснащений спеціальним вуглецевим теплозахисним щитом, здатним витримати температуру до 1500 градусів за Цельсієм. Завдяки цьому основні наукові інструменти можуть залишатися в робочому стані. Під час зближення з Сонцем місія зіткнулася з труднощами, коли плазма тимчасово заглушила зв'язок із Землею. Лише 26 грудня вчені отримали сигнал, який підтвердив, що зонд функціонує. А 1 січня 2025 року Parker Solar відійшов на безпечну відстань і передав детальні телеметричні дані. Завдяки цьому інженери NASA підтвердили, що всі системи працюють в штатному режимі. В цьому році місія планує ще 4 зближення, після чого апарат пробуде в космосі до завершення запасу пального, а потім зонд буде направлено на Сонце для самознищення. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі та ставити вподобайку. А також підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!